Привіт, ти на YouTube каналі iZZialno, і це огляд Smart T V Stick від українського бренду Gelius. Зустрічайте Gelius Smart T V Stick K X. Зараз вам все детально про цей девайс розповім та покажу. Починаємо. Дякую українському бренду Gelius за наданий девайс на огляд. Посилання на товар ви знайдете в описі під відео. Отже, сам стік має приємний матовий рельєфний пластик, на передній частині логотип Gelius та лед індикатор, зліва порт micro U S B для живлення приставки, позаду технічні написи. І, звичайно, сам H D M I для підключення до телевізору чи монітору. В комплекті, окрім Т В-стіку, ви також знайдете кабель micro U S B на два метри, блок живлення, O T G кабель, посібник користувача, гарантія і, звичайно, інфрачервоний плюс Bluetooth пульт для керування приставкою. До речі, батарейки йдуть в комплекті. Отже, підключення просте. Під'єднуємо в стік кабель micro U S B, далі вставляємо чи в U S B порт вашого телевізору, чи я буду використовувати комплектний блок живлення. Вставляємо, звичайно, в розетку, далі вставляємо вже сам стік в H D M I порт вашого телевізору чи монітору, в моєму випадку звичайний монітор. Включаємо, і перше налаштування там буде просте. Далі вже під'єднуйтесь до своєї Wi-Fi мережі, до речі, Wi-Fi тут з підтримкою п'ять гігагерц. Процесор тут чотирьох'ядерний Amlogic S дев'ятсот п'ять Y два, оперативної пам'яті два гігабайти та шістнадцять гігабайт вбудованого накопичувача. Операційна система Android T V десятої версії. І працює T V-Stick чудово, якихось лагів, багів я не помітив. Цього заліза цілком вистачає для стабільної роботи системи. До речі, приставка підтримує якість відео до чотири ка шістдесят F P S, це звичайно круто. І також є підтримка H D R контенту, це також заслуговує похвали. Версія Bluetooth чотири два, пульт працює як по інфрачервоному каналу, так і по Bluetooth. Голосове введення також підтримується. Звичайно, зважаючи на те, що це повноцінний Android, але для телевізорів, тут можна завантажувати усілякі додатки з Play Market, завантажувати A P K файли, грати в прості ігри та інше. Є також підтримка Google Chromecast для трансляції екрану, наприклад, вашого смартфону чи планшету або навіть ноутбуку на великий екран телевізора. А також зараз діє акція до кінця травня дві тисячі двадцять третього року. Купуючи смарт-приставку Gelius Smart T V Stick K X, MEGOGO дарує три місяці безкоштовного перегляду улюблених фільмів та останніх новинок світового кінематографу. Промокод на цей подарунок міститься на коробці вашого Т В-стіку під захисним шаром. Я, до речі, собі оформив безкоштовну підписку на три місяці. Підсумок. Gelius Smart T V Stick K X – це чудова Т В-приставка для вашого нерозумного телевізору, чи в моєму випадку для звичайного монітору. Якість цього продукту від самої цієї флешки до програмного забезпечення на високій якості. Від себе особисто рекомендую. Така річ мені точно знадобиться, особливо в той час, коли звичайного телевізору у мене немає і особистої потреби в цьому також нема. А коли є другий монітор, то така штука завжди в мене буде в другому моніторі для перегляду телевізору, Ютубу чи будь-якого іншого контенту зі стрімінгових медіасервісів. Дякую ще раз українському бренду Gelius за наданий девайс на огляд. Посилання на товар ви знайдете в описі під відео. Рекомендую. А зараз, будь ласка, підпишись на мій канал, якщо ти ще не підписаний, попереду багато цікавого контенту чекає на тебе. Постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки та пропозиції у коментарі і на Telegram каналу підпишись також, там я багато цікавого для вас публікую, так що підпишись і будь в курсі цікавого. А також для мешканців України я маю свою барахолку товарів після оглядів, тому і рекомендую туди підписатися і придивитися собі цікаві товари за гарною ціною в Україні після огляду. Усі посилання ти знайдеш в описі під відео і реквізити для донатів також. Підтримай канал донатом на новинки та розвиток. Ми переможемо. Слава Україні!